Шановні, він регіонал, він продажня людина. Людина хвора, йому простіть, він хвора людина. Знаєте, по-настоящему хвора. Шановні, слово надається Побережець Світлані Васильівні, жительці села.
Шановна громада, можна хвилиночку уваги? Шановна громада, я до вас звертаюся як до свідомих, здравомислячих людей. Я до вас звертаюся і прошу підтримати насильницькі дії, не підтримати ті насильницькі дії, які вчора чинилися,
Зараз одних отняти, віддати другим. Треба, щоб громада вся контролювала ці процеси.
які вчора чинилися у сільській раді. Це жахливе явище. Ви розумієте, сьогодні ми не говоримо про кого вибрати і в крісло посадити. Сьогодні треба говорити про те, що відбувається в нашій державі. Ви розумієте, що ні в якому законі не написано, щоб захвачувати будівлі, щоб бити майно, яке знаходиться у будівлях, а тим паче людей. Ніде це не написано ні в якому законі, повірте мені. Ви розумієте, сьогодні побили сільську раду, побили депутатів, побили голову. Завтра прийдуть у ваші будівлі і будуть бити вас. Хто буде вас захищати? Люди добрі, я вас прошу, схаменіться. Нам треба об'єднатися для хороших справ, а не зараз звинувачувати хто є хто. 11-го року, да, є помилки Кудрика, він неправильно теж поступив. Але вибачте, ми ходили по судах. Ми суди не виграли.
Суди ми знаємо, які ті суди, продажі такі самі, як і ви.
Відбулися вибори.
Машину і дайте дітям інвалідам оце жити. Дайте тисячу.
Шановна громадо, не за горами вибори. Не за горами. Тоді будемо вибирати голову. Зараз нам не потрібно це робити. Я вас закликаю засудити насильницькі дії в нашому селі. Шановна громада, я повторюю, я закликаю засудити насильницькі дії.
Сотня лева, самооборона.
Шановні присутні, я тільки що вам розказував і повторю ще один раз. Вибори призначає Центральна виборча комісія, яка
Зараз він нічого не дасть.
Інвалідам, інвалідам.
Призначена комісія.
Зараз він нічого не дасть.
Цій комісії нема довіри.
Зараз, бо зараз не ті питання вирішують.
І регіонали всі отримають люстрацію.
Жіночка, зараз. Дякую, дякую.
Ніхто з регіоналів більше не буде при владі.
Заспокойтеся,
Не потрібні вони вам. Не потрібні вам бандити, люди, які в крові.
Я може, що неправильно кажу, але дайте людям землі, дайте все, що вони за що вони живуть. Не можна, ви приїхали, ви забули, що борються. Дайте людям за те, що вони борються. Понімаєте, дайте їм.
Ви засліплюєте.
Одних забрати, іншим віддати. Треба, щоб ці процеси контролювалися.
Ні, які свої землі.